Ну що, друзі мої, всім привіт! Наступають вихідні, і це, блін, обалдеть, як круто буде. Коротше кажучи, ну, по-перше, я страшно перетренувався. Я вийшов на вулицю, прохолодна погода цьому дуже сприяла, так що всім-всім дуже раджу. Це перший момент, який би я хотів згадати. І тому перепрошую, що знімаюся в таких, можливо, не найкращих умовах. Я сподіваюся, таки і звук буде нормальний, і картинка буде нормальна, але уж вибачайте, просто банально не маю часу, того що сьогодні п'ятниця, вечір, стартують нові чемпіонати, а завтра іще купа плюс інших буде і Bundesliga, і АПЛ, і Ла Ліга, і Серія А. Але сьогодні я хотів би поговорити саме про Боруссію Dortmund, згадавши тільки окремим рядком пару матчів буквально. Так що перепрошую, але фанати Dortmund всі до мене, всі інші. Якщо ви не надто любите Боруссію, то можете проходити повз. Ну що, поїхали. Перше, що я хочу сказати вам цікавого, я вчора включав football, була Ліга Європи, і я шукав київське Динамо. Я чомусь вирішив, що Лігу конференцій вони будуть грати вчора. Не тут то було. От прям не тут. Ну, але довелося включати Штутгарт. Матч нібито й непоганий, темп був досить таки високий, але ви знаєте, проти Сельти вони грали, ви знаєте, не міг нормально його дивитися, не вистачало якоїсь видовищності, не вистачало кількості ударів. Ну, тобто, атаки Штутгарта, в основному, то, звісно, атакував він, все ж таки грали вони в себе вдома, атаки Штутгарта банально не доводилися до якогось логічного завершення. І перший тайм, ну, я взагалі б сказав, би, був нудний. Матч, до речі, завершився 2-1, Штутгарт взяв 3 очки, це був фактично старт Ліги Європи, перші матчі. Я не знаю, для чого робити взагалі таку розбивку. От 3 дні Ліги Чемпіонів, по-моєму, минулого року теж так було. 3 дні Ліги Чемпіонів, потім Ліга Європи. Я так розумію, на наступний тиждень буде Ліга конференцій. Я з нетерпінням чекаю матч Динамо. Але трохи це вибиває з колії, м'яко кажучи. Сьогодні ввечері о 21:30 будуть грати Баварія і Вердер, і я міг би зупинитися на цьому матчі подовше, але не буду цього робити по тій простій причині, що, на жаль, на сьогоднішній день Вердер не може скласти жодної конкуренції Мюнхенської Баварії. Та й взагалі статистика Вердера проти мюнхенців, вона просто катастрофічна, так що які там шанси, враховуючи той факт, що Вердер втратив Оле Вернера, і у них фактично будується нова команда, тобто вони ще не завершили минулого року побудову тієї команди, то як тут Оле Вернер іде вже в Лейпциг, і банально виходить, що вони починають все заново.
І починають вони так собі, м'яко кажучи. На відміну від мюнхенців, які, до речі, стартували дуже-дуже круто, за 4 тури 4 перемоги. Ну да, 12 очок Баварія має в своєму активі. Не бачу жодного шансу на те, аби Вердер зміг відібрати очки у мюнхенців. Хоча дуже-дуже-дуже-дуже цього хочу. Але ні, напевно, ні. І якщо вам раптом немає чим зайнятися, то я все-таки сьогодні би радив подивитися матчі наших українців. Ну, по-перше, Бенфіка сьогодні буде грати, я навіть піддивлюся, я не пам'ятаю, з ким вони будуть грати зараз, так що перепрошую. Бенфіка буде сьогодні грати із Жил Вісенте в 22:15. Ну і, звісно, цікавий цей матч тим, що там буде грати наш Георгій Судаков, якого я не міг сьогодні ввечері згадати. Я вже думав, він і Владислав, і Влад, який він тільки в мене не був. Ну і плюс Трубін, і плюс взагалі зміна тренера на Жозе Моуріньо. Багато хто каже, що Жозе Моуріньо – це вже такий списаний варіант. Можливо, з цим можна погодитися, але ну, він все одно крутий. Ну, слухайте, це один із найіменитіших тренерів останніх декількох десятків років. Ну, починаючи там з 2000, давайте казати, 4-го, коли вони із Порту виграли Лігу чемпіонів. І попрацювати з таким фахівцем, обидва футболіста, і тим паче, коли ми говоримо про Георгія Судакова, ну, це дуже круто. Там є чому повчитися до сих пір. Хто би що не казав, Жозе Моуріньо є класним спеціалістом, і він розбирається в football. І його результати, якщо тільки виокремити, напевно, окремо взяти Фенербахче, усі його попередні клуби, навіть Тоттенхем мав якийсь певний скачок. Ну, з Тоттенхемом теж окрема історія в АПЛ, тому що Тоттенхем мав, м'яко кажучи, дивну кадрову політику, відповідно, Тоттенхем не може демонструвати тих якостей, які він би міг, маючи ті ресурси. Ну і плюс, враховуйте, ще є таке враження карма якихось клубів, хоча той же самий австралієць, а що ж в мене все з голови вилітає? Постекоглу змінив цю традицію, він виграв євротрофей для Тоттенхема. Не багато, не мало, як не крутіть. Для Тоттенхема, якого багато хто називав безтрофейним, він виграв трофей, за що його успішно звільнили. От такий от парадокс. Ну, але про що це я? До того часу Тоттенхем взагалі вважався дуже і дуже складною командою. Він такою був і він такою навіть і залишається по сьогоднішній день, не дивлячись на те, що Тоттенхем виграв Лігу Європи. Тому Жозе Моуріньо попрацювати, ну, буде дуже круто для Судакова. І я все-таки наголошую на Судакову, тому що, ну, голкіперів свої тренери, в голкіперів там своя специфіка, в голкіперів, напевно, менше якогось різноманіття в діях, і вони все-таки, як не крутіть, в основному 99% часу там обмежені штрафним майданчиком, а Судаков являється центральним півзахисником, атакуючим півзахисником. Тобто у нього така велика різнопланова може бути роль. І от якраз в цьому плані, в цьому контексті дуже цікаво подивитися, яку роль знайде для нього Жозе Моурінью, що нового він його навчить, а я впевнений, він його навчить. І чи зможе Георгій Судаков хоча б за там найближчий рік-два вирости під керівництвом Жозе Моурінью, якщо його, звісно, не звільнять. Ну і ви знаєте, що Бенфіка є чудовим клубом, трампліном для будь-яких потім подальших скачків в кар'єрі. Так що бажаємо Георгію Судакову всього найкращого. І ще один матч із сьогоднішніми українцями. Його грає Жирона, я точно пам'ятаю, в 10-й годині. Грає Жирона, його небагато, немало, проти Еспаньола. Можна сказати, таке каталонське дербі у нас буде. Маленьке, звісно, не Еспаньол, там Барселона, так? Але тим не менше, і там знову ж таки буде грати два наших українця. Я не знаю, чи будуть вони в старті. Я не знаю, чи у Циганкова, який там в нього взагалі стан здоров'я. Я знаю, що Ванат був нібито здоровим, Ванат грав в попередньому матчі. Сподіваюсь, вони вийдуть обидва. І у мене є таке внутрішнє відчуття, от казав їхній тренер Мічел, що вони після останньої там поразки, це, по-моєму, останній тур у них була нічия, поза минулого туру, коли вони програли, він сказав, що ми найгірша команда Ла Ліги. Так воно і є за очками. Да? Жирона 20-та, 2 очки після 6 всього лише матчів, але є у мене таке внутрішнє відчуття, що все-таки Жирона, вона постійно знаходиться після свого тріумфального позаминулого сезону, вона знаходиться в перебудові, і є у мене відчуття, що Жирона зможе взятися за розум, Мічел зможе все-таки зібрати команду і потихеньку, потрошки викарабкуватися. Я думаю, що максимум це буде там місце умовно 12-те. Ну, насправді, звісно, хотілося б, щоб вони хоча б завершили в першій половині турнірної таблиці, що їм бажаю. Ну і Мічел крутий спеціаліст, як я так думаю. Згадайте, хто у нього був тоді і яку гру демонструвала атакуючу, вони не від захисту, вони жодних автобусів не паркували. Яку гру демонстрували під його керівництвом тоді каталонці. Каталонці, я маю на увазі саме Жирону. Так що подивимося. Можна включити, подивитися Жирону перші 15 хвилин. Якщо в Жирони піде, а вона все-таки буде грати вдома, так що є шанси, що вони наберуть очки. І можна включити Жирону вдома, а потім переключитися на Бенфіку. Як варіант. Ось, ну що ж, пора, напевно, переходити до Борусії Dortmund.
Борусії Dortmund, мого улюбленого клубу, Борусії Dortmund, з якою ніколи не буває сумно, Борусії Dortmund, з якою завжди весело, особливо коли ми говоримо про першу половину сезону останніх так років 10. І тут спостерігається такий цікавий нюанс. Боруссія зіграла 4 матчі, як і всі інші німецькі клуби. Боруссія не набрала 100% показник, бо вони перший матч зіграли в нічию 3-3 проти Санкт-Паулі із вилученням. На жаль, вилученням. Вони вигравали 3-1, вони той рахунок не втримали, але Боруссія, тим не менше, набрала непоганий хід. Дивіться, 4 матчі, 10 очок, у них 3 перемоги підряд. Боруссія зіграє наступний матч в Майнці на виїзді проти дуже кусючого Майнца, Бо Хенріксена. Але в мене є сподівання і віра, напевно, на відміну від попередніх років, що все-таки Ніко Ковач має десь такі правильні підходи, розумієте? Ми можемо говорити про те, що він не настільки там сильний тактик, і в нього там, можливо, в якихось питаннях не вистачає ідей. Ну, мені так інколи здається, от я спостерігаю з грою. Але він намагається тримати їх в якомусь тонусі, і він намагається дати їм ази, дати їм той базис, без якого команда тупо не може грати. Що я маю на увазі? Підтримання темпу, повернення в захист. Зокрема, він, до речі, на останній прес-конференції сказав, що захист починається із нападу. Те, про що я говорю. Як правило, знаєте, в захисті в будь-якому football, професійному, непрофесійному, там, коли пропускають, кричать, хто винен в першу чергу? Захисники. А нічого, що півзахист або напад дав прорвати ці перші лінії оборони, а нічого, що часто півзахист дав можливість зробити навісну передачу, там, або простріл, або пробити. Захисники, коли ми говоримо про оборону, якщо це позиційна атака уже нападу суперника, то захисники знаходяться в межах штрафного або навіть часто і воротарського майданчика. А коли ви даєте умовно пробити з 20 метрів, як це було в матчі з Ювентусом, то, вибачте мене, перекривати зони і не давати можливість пробити повинні були бути півзахисники. І в цьому плані дуже погано зіграв Марсель Забіцер, я вам хочу сказати. Марсель Забіцер, який мені дуже подобався, який здатен відпрацьовувати дуже багато в пресингу, який може пробігати дуже багато кілометрів в високому темпі. Марсель Забіцер останні матчі провалює, так що я думаю, все-таки, напевно, вийде Джо Беллінгем. Ну, мені так здається. На прес-конференції Ніко Ковач ще згадував про травмованих, тобто на даний час жодного прогресу немає із Жульєном Дюранвілем. На жаль. На жаль, але цей гравець за останні роки три просто суцільно лікується і взагалі не грає. Ніяк не почне свої тренування і тормозиться прогрес Емре Джана. Так само незрозуміла історія із Нікласом Зюле.
Пішли вже, до речі, чутки, що, можливо, з ними не будуть продовжувати контракти, маю на увазі і Зюле, і Емре Джана, тому що не демонструють вони тієї гри, якої від них там хотіло би бачити керівництво. Якщо відкинути якісь сентиментальності почуття, то так воно насправді і є. Зюле взагалі лікується більше, ніж грає, як і Дюранвіль. Так що, ну, даремно, даремно команда не підписувала Санчо. Я не хочу нічого говорити поганого там про Сілву новачка, бо ми, знову ж таки, він був травмований, ми не бачили, як він грає. Між іншим, він потрапляє в заявку, можливо, навіть і вийде на поле. Але ж, який би не був класний гравець, якщо він не грає, він тупо не грає. І в даному випадку, як мені здається, були неправильно розставлені пріоритети, коли все-таки того ж самого Санчо не підписали, якого можна було взяти за дешево. В результаті в команді тупо не вистачає креативного гравця, який може в атаці, який може прийняти м'яч, який може обіграти там одного-двох людей дуже легко, вскрити якісь зони, вскрити якісь можливості. Тим гравцем, який був Джейдон Санчо, тим гравцем, яким міг бути Жульєн Дюранвіль, але він, на жаль, не грає. І тут виникає питання, а чому не можна, наприклад, взяти того ж самого Кола Кембела? Він настільки не готовий грати, я не знаю, ну дістаньте з дубля, дістаньте з молодіжки, ну пробуйте ви щось. В цьому плані, звісно, дуже консервативно підходить до цього підходить Ніко Ковач. Ну, поки що Боруссія бере своє за рахунок дисципліни, за рахунок темпу, за рахунок того, що менше почали привозити. І вже не один матч підряд вони грають без пропущених м'ячів. Я не говорю про Ювентус, то знову ж таки окрема історія. Я думаю, що завтра проти Mainz вони пропустять. На жаль. На жаль, я думаю, що пропустять. Вони пропускали навіть 3 штуки в Сан-Паулі, хоча це був перший матч в сезоні, якщо не рахувати кубковий матч. І я хотів би ще звернути вашу увагу на статистику, яка складає 39 матчів всього лише. Я нагадаю, що Майнц з'явився у вищій Бундеслізі, тоді ще під керівництвом Юргена Клоппа. Зіграли 39 матчів, 8 перемог на рахунку Mainz, 21 перемога на рахунку Боруссії, тобто майже трикратна перевага, 41 проти 64 забитих пропущених м'ячів, тут всього лише на третину. В середньому за матч, як ви бачите, теж не така прям колосальна перевага. Найбільша перемога Mainz 3-0, яка трапилась минулого року. Я її, до речі, і забув, не пам'ятаю. І найбільша перемога Боруссії 4-0 теж не надто вражає, враховуючи, що проти більш іменитих суперників Боруссія вигравала навіть із більшими рахунками. Я пам'ятаю при Томасі Тухелі і 6-2 проти Байера, і 6-0, пам'ятаю, проти того самого Вольфсбурга, на хвилинку чемпіона Німеччини і навіть володаря Кубка.
Цікавий буде завтра матч все-таки, як не крутіть. Ну, Майнц міг би стартувати, звісно, і покраще, але вже як є. У них, по-моєму, там є дві поразки, одна нічия і одна перемога. Боруссія, звісно, якщо не хоче далеко відпускати Баварію уже на старті, бо вже і так відстаємо на 2 очка, це було ще зроблено в першому турі, то Боруссія, звісно, повинна перемагати, бажано перемагати в суху і дуже і дуже впевнено. Тим більше ця впевненість їм іще знадобиться дуже сильно в подальшому. Нічого такого, знаєте, занадто цікавого в плані якихось чуток і розборок не трапилось. На щастя, в клубі все-таки все спокійно. З'явилися тільки чутки про те, що Хансі Флік нібито хоче Серу Гірасі, який буде коштувати в районі 100 мільйонів євро, що було би дуже непогано, і я думаю, ну, не було би це там великою втратою. Все-таки, як не крутіть, за 30-річного футболіста 100 мільйонів це, напевно, була би крута ціна. Цікаво було подивитися на новачка Сілву. Великий прогрес при Ніку Ковачу, окрім усієї команди, має Ян Коуту. Я думаю, він вийде в старті. Тим більше, що і Рюерсон якось останні матчі не демонстрував тієї впевненості, яка у нього була, наприклад, минулого сезону. Можливо, він так виходить, можливо, це знову ж таки тільки ось вересень закінчується потихеньку. Але Юліан не є таким залізобетонним. Ну, от, наприклад, матч проти Ювентуса, він мене дуже і дуже сильно розчарував. А от Ян Коуту молодець, він дуже сильно додає в атаці. При тому, що цікаво, часто його використовує саме як латераля Ніко Ковач. І Ян Коуту вписується на ура. Він настільки високо, він взагалі всю бровку бороздить. Ну ви скажете так, це якби і є функція латераля. Але більшість часу він все одно проводить фактично в нападі, проводить досить успішно, але при цьому примудряється і встигати в захист. І найбільша новина тижня минулого – це повернення Ніко Шлоттербека. Я не можу обійти цю тему стороною. Повернення Ніко Шлоттербека до основи. Він вийшов після важкої травми. І як він вийшов проти Вольфсбурга? Ви це бачили? Якщо ви не бачили, пошукайте якісь нарізки в інтернеті. Вау! Розкішні передачі, крута гра в захисті. Ну його паси, ну це просто Мац Хумельс. Все, Маца Хумельса може можна не викликати. Хоча я завжди говорив, що його потрібно було продовжувати, і він би і зараз нічого б не зіпсував. Але Ніко Шлоттербек, вищий пілотаж, напевно, найкращий центральний захисник, німецький, так точно, на сьогоднішній день. Я думаю, якщо він не буде травмуватися, він проведе цей сезон на дуже-дуже високому рівні. І я думаю, що за Ніко Шлоттербеком розпочнеться велика гонка вже наступного літа. І якщо Боруссія зможе Шлоттербека втримати в своїх рядах, тим більше після чемпіонату Європи, ні, після чемпіонату світу наступного року, ну, я думаю, це буде якогось свого роду міні-сенсація. А так, насправді, я не вірю. Я не вірю, що вони втримають Гірасі, і я не вірю, що вони втримають Ніко Шлоттербека в своєму складі на подальші роки. Хоча на це є певні перспективи, тому що розпочалися переговори із самим Шлоттербеком, кажуть, вони тільки на початковій стадії. Вони не розпочинали їх раніше, тому що вони домовилися із гравцем, керівництво мається на увазі, вони домовилися із гравцем, що переговори розпочнуться тоді, коли він почне виходити на поле, тоді, коли він залікує свою травму. Що, власне, і трапилося, переговори розпочалися, так само, як розпочалися вони із Карімом Адеємі, який там за рік уже трьох агентів поміняв. Ось іще одна людина, яка дуже сильно додала при Ніку Ковача, і це дуже приємно бачити. Такі новини, більше не буду вас затримувати, не буду затримуватися сам. Що ж, любіть football, дивіться Bundesliga, ну і кажу вам ехте лібе, до нових зустрічей, па-па.